Мешканці прикордонної 10-кілометрової зони отримають гроші на опалення від міжнародних партнерів. Про це під час візиту на Чернігівщину повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Йдеться про однакову для всіх суму 21 тисяча гривень, які мають надійти на рахунки людей вже восени. Загалом зможуть отримати допомогу близько 8 тисяч жителів Чернігівщини, що наразі живуть в межах 10 кілометрів від ворожого кордону. За ті кошти люди зможуть придбати дрова, вугілля, брикет чи інший вид палива для обігріву взимку своїх домівок. Відповідні заяви потрібно написати до органів місцевого самоврядування.
На свої рахунки. Так, 21 тисяча. Чому я так роблю акцент? Бо минулого року, ви пам'ятаєте, були різні суми. І людей ображало, чому одна громадська організація надала там 40 тисяч, а інша надала 10. І ми не могли на це вплинути. Цього року міжнародна спільнота прислухалась до громад, до регіону, до нас, і всі отримують одинакову суму 21 тисячу 600. Тобто це буде більш справедливо.
Адресність і справедливість.
Так, адресність і справедливість. Але от ці 10-кілометрові населені пункти мають отримувати всі. Незалежно, чи у вас багатодітна родина, чи у вас є підстави і категорії, всі отримують, бо це і є категорія вразливості, 10-кілометрова зона.
Якщо казати про 10-кілометрову зону, ну, там, ну, близько, мабуть, по цих громадах, якщо казати, там 7-8 тисяч, ну, одна Семенівка 5.
Крім того, на Чернігівщині хочуть продовжити втілювати міжнародний проект для родин, які втратили житло, а саме встановлення індивідуальних будинків.
Чернігівщина є першою за найбільшою кількістю індивідуальних будинків, які були відремонтовані, чи, як це сказати правильно, збудовані, так, нашими міжнародними партнерами. Я дійсно хочу подякувати нашим американським друзям і нашим нідерландським друзям. 200 будинків – це найбільше, принаймні там, де я була, з тими, що я розмовляла, це найбільше зараз створено таких можливостей для мешканців відповідної області. І я буду рекомендувати, щоб цей проект було поширено і надалі. Ми будемо звертатися до міжнародних партнерів і просити продовжити це робити. Є величезний запит, і ми сьогодні розмовляли з сім'ями, які чекають на такі самі будиночки на своїх земельних ділянках.